Так багато війни. Розкажи мені правду. Або промовчи. В кожне слово впиватися спрагло це не зрівняєш ні з чим. Наші часи колись перепишуть із твоїх повідомлень і записів. Знаєш, тут так багато захищеності і так багато беззахисності. Ти кажеш, що вчишся пізнавати своїх за порохом і алфавітом. Тут стало багато мороку, але стільки світла. Ти кажеш, це прикро, але я зовсім не пам'ятаю тебе таку. Я не знаю, про що ще говорити. Тому ти просто будь на зв'язку. Ця зима як тривала хвороба, і ми нею вражені всі, але ти просто роби, що робиш, мій друже з долютневих часів. І аж до першого дня весни. Пиши слова мені випадкові. Так, багато війни. Багато війни і так багато
любові.